Вийшли на озеро. Ромашкін зараз буде купатися. Тато вже покупався. Ромчик вже теж один раз купався.
Якось похуй. Є, є на дачі, нема, то нема. Що зробити? Як треба, можемо піти і на дачу.
Другий заплив. Зараз будуть бризки. Є, сразу. А там слизько-слизько. Рома, купі-купі? Рома, купі-купі?
Бай-бай. Маріко, бай-бай.
От Рома, ой, Рома. Ой.
Ром, ти тут постоїш?
Ага. Постоїть. Класно?
А у Роми крабик тут є?
Да, Рома там так Крабик вигулює крабика.
У Роми крабик там?
Сам пригає тепер. Жопа мала.
Оба, оба! Стрибнув, давай. Дивись, Рома хлопає, не вдарить.
Мене.
Почекай, почекай, кепку поправимо.